Вітаю, друзі! З вами знову я, Макс Болховець, і мої друзі, учні навчально-реабілітаційного центру «Зоряний» Дніпропетровської обласної ради. Ми представляємо новий проект Case Study «Конституція нашої держави. Демократичний вибір українців».
Конституції – урочистий день у житті кожного суспільства, а в сучасній Україні, яка сьогодні виборює своє право на державний суверенітет та незалежність у війні проти російського агресора, він особливий. І у цей день усі ми замислюємося над тим, що для мене означає Конституція.
Верховна Рада України ухвалила і ввела в дію Конституцію двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року о дев'ятій годині вісімнадцять хвилин, після майже доби безперервної роботи. І з цього моменту кожного року відбувається святкування цієї події на державному рівні.
Цьогоріч святкування особливе. Як ніколи ми розуміємо, наскільки важливо мати основний закон, де прописані засади державного ладу, права та обов'язки. День Конституції України, як і інші державні свята, покажуть нашу силу, незламність та жагу до кращого життя серед інших демократичних держав.
Для мене Конституція – це основний документ держави, який за своєю значимістю прирівняється до символів України, який окреслює гарантії нашої державності, цінності демократії, волі.
Усі закони в Україні приймаються в рамках нашої Конституції, яка має найбільшу юридичну силу. Закони та інші нормативно-правові акти повинні ґрунтуватися на Конституції та відповідати їй. Закон, прийнятий Верховною Радою, не може суперечити положенням Конституції.
Конституція – це документ, який закріплює основні права та свободи, такі як право на життя, свободу слова, свободу віросповідання, право на освіту, охорону здоров'я.
Конституція також визначає обов'язки громадян, наприклад, наприклад, обов'язок, обов'язок захищати державу, сплачувати податки, поважати закон.
Для мене Конституція – це про правду і чесність, про наші можливості та відповідальність.
Конституція – це не про рамки і обмеження, а про порядок. Саме правові норми, прописані в Конституції, надають рівні можливості кожному. Головне – знати свої права та обов'язки. Конституція – це про демократію.
Для мене Конституція – оберіг нашої держави. Це документ, який регламентує територіальний устрій держави, встановлює форму правління, систему органів влади та їхні повноваження.
Отже, Конституція України для кожного громадянина є не просто текстом закону, а гарантом його прав та свобод, основою для існування держави, запорукою стабільного суспільного життя, квитком у єдину сім'ю європейських народів.
Україна для народу. Конституція для всіх. І великих, і малих. Твоє життя, твоя воля, яка чекає нас доля. Є книга головна, в ній про твої права, про твої права. Твоє життя, твоя воля, яка чекає нас доля. Є книга головна, в ній про твої права, про твої права.
Серед усіх законів, а їх дуже багато, існує основний, він головніший за усіх. Це Конституція, ти дещо маєш знати. Я зараз розповім, а, давай дивись сюди.
У першій статті Конституції йдеться, що ми незалежні та вирішуємо самі, куди би нам піти, та що слово наше важить, і питання, як нам бути, залишаємо собі.
А далі там про те, що нас не посварити, нас не розпіляти, бо ми не дрова, хоча ми можем запалати, тому що самостійні, держава суверенна, незалежна, правова. Ти ж бачиш, що зараз коїться навколо, нас намагаються качати, гадають, що ми кволі, нам жити чи не жити, тут постає питання в лоб, тоді ти кажеш, а ну стоп.
Ану прибрали хижі очі від моїх вікон. Ми так не домовлялися, зупинимо на Наш дім — це Україна, вона стоїть по праву. Закон суворий, але закон.
Конституція працює, допоки ти за неї. Захисти її, захисти країну, захисти себе. Скажи їй, не хвилюйся, я із тобою, неню. Я є твоїм гарантом, оце і головне.
Твоє життя, твоя воля, яка чекає нас доля. Є книга головна, в ній про твої права, про твої права. Твоє життя, твоя воля, яка чекає нас доля. Є книга головна, в ній про твої права, про твої права. Україна для народу. Конституція для всіх. І великих, і малих.